Через ліс переліз, через море навкіз. Новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люйку дешеву, кому модерні кастети, кому фотоні ракети, кому солі до бараболі, кому тріснопив вітру в полі, кому пушок на рило, а дядькові Кирилові. Крила. Був день, як день, і раптом непорядок. Куфайку з під лопаток, як ножем прошило. Пробивши вату, Зряхтіли радо. На сонці закипіли Синні крила, голодні небом випростались туго, ковтали з неба синні мерехтіння. А дядька в серці туга. А в дядька в серці тіні, кому долю багряну, кому сонце з туману, кому перса дівочі, кому смерть серед ночі, Щоб тебе доля побила, а Кирилові крила. Жінка голосила, люда, як люди, їм доля маслом губи змастила, кому волянки, кому меду просту. Кому жому господу, а цьому гаспиду, прости, Господи, Кирила, Так Кирило до брів. І щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задубрив, і крило обтяв об колоду. Та коли заклиналися, насміхалися зорі з Кирила. І, пробивши сорочку вночі, Знов кипіли пружинності крил. Так крило сокирою жив, На крилах навіть розжився, крилами хату вшив, крилами обгородився. Ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не без крила. На ці крила молилися стети, і снилося небо порубаним крилом. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому сонце в кишеню, кому долю дешеву, а Кирилові не пощастить же отак чоловікові? Кирила.